Так, доброго вечора. Сьогодні справа, верніше, розмова піде не про радіо, а про мій електровел. Що я хотів розповісти? Декілька місяців назад мене спонукала така думка, що подорожав паливо на заправках. І розумієте, що машиною я багато викатую тільки на, як то кажуть, на дорогу на роботу і з роботи. І поставив перед собою питання таке, що потрібна щось, якась альтернатива. І попала мені, ну, як потім вияснилося, я на цих хлопців давно, ну як, не давно, ну, трошки раніше підписався, бо вони займалися акумуляторами. І я оце ж підписався, а потім якось їхнє відео потрапило мені на очі про електронабори велосипед. І що я подивився, почав шукати на сайтах це все діло. Подивився Київ, там мені десь насчитували 20-22 тисячі гривень. Там, скажімо, ну, дороговасто. І тут я натрапив на хлопців, побачив вже це відео, позвонив, запитав. 350 ваттний мотор, акумулятор 12 ампер годин і рукоятка газу. І контролер на 17 ампер годин, ой, на 17 ампер, вибачаюсь. І все, ну, то ніякого комп'ютера на мінімалках. Обійшлося це все мені в 16 400. Там іде спочатку завдаток, я не пам'ятаю, там тисячу з чим-то гривень. Я відправив, ну, щоб, бо хлопці ж акумулятори всі провіряють, займаються. Це не реклама, просто розповідаю, як це все було. І я задав задаток, вони там все збирали, тобто акумулятор, вони все провіряють. Набрали на мій 26 розмір, на 26 дюймів на моє колесо обід. Як то кажуть, все зібрали і десь через 5 днів він приїхав. Я встановив цей вел, у мене висів десь років 8. Як трапилось так, тому що у мене з'явилась така болячка, подагра, нікому не бажаю такої подагра в мене. І, як то кажуть, ногами сильно не попрацюєш, як раніше, як був молодіше, не було цієї зарази. Льотрав я на ньому добре. А потім, як вже зробив болячку з цими ногами, і я собі оце ж, як то кажуть, повісив, а це, як згадав уже, як альтернативу.
Заказав, приїхало, зібрав. Буквально там за півгодини я це все встановив, без всяких питань і поїхав. Так що дуже рекомендую. Дуже багато базікати не буду. Я не знаю, чи може там вже і лишнього наказав, але ну, як є. Сподіваюсь, що вам це відео, ну, може чимось допоможе. 350 Вт мотор, повторюсь, значить, дропаути не став, там що в комплекті йшло, це не дуже потужний двигун. Так що боятись там нічого не треба. Спокійно ставите і їдете. Велосипед я не пам'ятаю вже стільки років, як то кажуть, але старенький, але надійний. Акумулятор стає на штатні місця флягодержателя. Для контролера, як то кажуть, така сумочка під сідлом. Рукоятка газу під ключ є, там під кнопки є, там з круїз-контролем і таке інше. Тобто все добре підходить, без всяких питань. Так що дуже файна цяцька. Десь обходиться мені, грубо говоря, 30 гривень на місяць мій проїзд. Ну, ось так ось. Так що рекомендую. Всім до побачення, хлопці. Мир, хлопці та дівчата, вибачайте. Бажаю мирного неба і всього найкращого.